Так, у нас чудовий день. Ось маравілла. Дивіться, яка вона справжня. Вона зараз на даний момент після морозів почервоніла. Бачите? Справжня маравілла, хоче ще досі цвісти. Бачите, цвіт викидає. Ось цвіт є. Ну, ягідки де-не-де є, але їх треба шукати, бо вони померзли. Ось дивіться, ось ще досі цвіте і росте. Бачите? Це молоді саджанці. Молоді саджанці. Зовсім не такі, як старі. Дивіться, які старі. Темні, червоні. Дивіться, які. Ось це є оригінальна маравіла. Бачите, вже портиться все, тому що б'ють морози. І оригінальна маравіла хороша буде давати ось такі стебла. Дивіться, які стебла, як мій великий палець. Бачите, яке стебло? Знизу, звісно, воно вже задеревеніло. Його треба зрізувати, але дивіться, які стебла в маравіли, яка досить-досить хорошо розвивається. Так що, кого цікавить, є маравіла. Оригінал сто п'ятдесят гривень штучка. Є ще в мене Гленд емпл. Ось це йде Гленд емпл. Це літня малина, вона в мій зріст, метр вісімдесят і вище. Але тому що я давав стебла, щоб було дуже добре їх отако потім замотувати на проволоку, щоб не підв'язувати кожне стебло. Ця малинка добра тим, що кожне стебло не подві-, не потрібно підв'язувати. Його легко брати, зараз я вам покажу. Його ось тако досить і досить легко берете. Раз і все. І воно не підв'язується, лишнє обрізаєте. Так само ось це велике. Берете раз. Однією рукою незручно. О! Зав'язали. І тут обрізали. Все, оце вся підв'язка. Це є Гленд емпл. Досить і досить ранній сорт, саме раніший, літній. І ще в його великий-великий плюс. Він є не колючий. Це один із літніх сортів, який є не колючий. Тобто досить і досить добре збирати врожай. Ось це в мене Гленд емпл. Кого цікавить, по сім гривень один саджанець. Якщо хто хоче врожай на слідуючий рік, його треба висилати ось такі приблизно метр двадцять від землі, щоб був на йому врожай. Тоді на йому буде врожай. Якщо його ж обрізати, то нічого не буде, рік буде рости ось цей великий пагін, щоб був врожай на слідуючий рік. Так що, кого цікавить, ось такої величини, метр Метр двадцять можу висилати. Гленд Емпл по сім гривень штучка. Ну і звісно маравілка. Маравілки залишилося вже мало. Кого цікавить, по сто п'ятдесят гривень штучка. Мінімальне замовлення три штучки. Ось. Ось така після морозів оригінальна маравіла. Вона почервоніла геть. Листочки все почервоніло. Але вона, вона хоче плодоносити, дивіться. Знову викидає бруньки для цвітіння. І так є багато. Деякі пройшли, деякі цвітуть. Але вона хоче плодоносити, але для неї потрібна теплиця. Дивіться. Бачите, що морози роблять. Морози неї побили. От дивіться, бачите вон. Морози побили. Тобто морози роблять свою ганебну справу. Не дають малинці, даже, не дають найдалі рости. Але вона рости хоче, ось дивіться. Бачите, скільки врожаю? Це маравіла. Так що, кого цікавить, є ось такі варіанти. Дивіться, сохне. Бачите, як побило все? Ось на землі скільки побило. Це не є, що десь чуть-чуть, а не скрізь багато плодоносить. Тільки ж морози роблять свою справу. Ось дивіться. Бачите, хоче цвісти, але вона вже не достигне, тому що морози вдарили. Так що, кого цікавить, Маравіла Гленд Емпл. Гленд Емпл сім гривень штучка, Маравіла сто п'ятдесят гривень штучка. Від трьох штук. Так що, ось такі варіанти. Ось таке цвітіння і плодоношення маравіли оригінальної. Далі буде.